Привіт-привіт, мої дорогі підписники. Ну що, буду використовувати свій <laughs> час хоча б в машині, щоб записувати вам відео, тому що реально немає цього часу. А сказати хочеться дуже багато чого. І в тому числі поки що спойлер, челендж, який я запускала, да, від нуля до мільйону євро за рік, я його трошки переіменую, я хочу це продовжувати, але це буде як шлях. Бо челендж – це все ж таки про якийсь виклик, а я вже не в тому <laughs> віці, <laughs> не в тому контексті, взагалі не в тому стані, щоб давати собі виклики. І я відразу скажу, чому в мене така була пауза. Дуже коротко, бо все ж таки тема заявлена, да, на обкладинці про масштаби, ми зараз це проговоримо. А в мене був настільки непростий період, що, знаєте, як мені попадається в рілсі, якби я був на твоєму місці, <laughs> але якби ти був на моєму місці, ти би це все не вивіз. Да? І реально в мене така історія, що я ледь вивезла взагалі цю трансформацію, це було настільки жорстко, це було настільки трешово, напевно, хоча не можу так, напевно, теж сказати, бо трешово по-різному буває. Ну, для мене це було дуже і дуже складно. Вот. Але це все пов'язано все ж таки з масштабом, з темою цього ролику короткого. І активувати свій масштаб можна двома методами. Ми зараз це все розкриємо. Перше, що ви маєте зрозуміти чітко, це відчуття внутрішнього масштабу. Якщо ви відчуваєте внутрішній масштаб, то це означає, що Боженька вам імпульс цей посилає і вам є куди масштабуватися. Но будьте готові, звісно ж, до різних каруселей і того, що треба пройти певні рівні, тому що ми з вами в грі Планета Земля. Тому все буде дуже супер непросто. <laughs> Це майте на увазі, все, легкої легкості не буде. Хоча енергія – це теж класно, коли вона є, і це умовно така легка легкость, да? Але коли ти проходиш реально випробування, то це ніфіга не легка легкость. Вот. І, значить, ви першим ділом думаєте про те, чи є у вас внутрішній масштаб. Якщо вам взагалі, ви та людина, яка, ну, наприклад, працює в наймі, і вам окей, і ви просто хочете реалізовуватися саме в наймі, зростати, наприклад, да, по кар'єрній драбині, то це трошки інша історія, вам це краще не слухати. <laughs> Ні, ви можете, звісно, послухати, я не забороняю. Ну, в цілому це для тих, хто хоче йти або в підприємництво, або хоче йти в розширення свій масштаб, хто експертом є, да, напевно. І я буду знову-таки спиратися, як завжди, на свій власний досвід, тому що саме я та людина, яка дуже сильно відчувала внутрішній масштаб і дуже сильно в нього не могла ніяк пройти. І саме оцей виклик собі, на мільйон євро – це наступна сила мого масштабу. Да? І теж тут я стикнулася з тими ж самими паттернами, коли я й стикалася, коли була експерткою, там, умовно заробляючою 1000 доларів на місяць. Все те саме. Я вам так скажу, на кожному рівні гра та сама, тільки рівень складності інший. І я вам зараз просто дам короткі такі речі, бо не хочу це відео затягувати. Прям практичні речі. Перше, внутрішній масштаб. Все. Зрозуміли, є він тут чи немає. Якщо є, значить ваша душа затребує того, щоб ви реалізували цей внутрішній масштаб, тому що потенціал закладений. У кого його немає, то його не відчуває. Давайте так по чесноку. Вот. <clears throat> Далі, наступний рівень – це взагалі зрозуміти, а як я можу масштабуватися. Через що? Але тут може бути інший момент, от як зараз я теж розмовляла з людиною, да? Коли ти переходиш з найму, хочеш перейти з найму в підприємництво, але ти не знаєш, хто ти і що ти, тоді, звісно, там треба зрозуміти, хто ти і що ти. І це допомагає зрозуміти як і астрологія, так і енергокарти, які я роблю, так і взагалі внутрішні відчуття того, а що мені класно вдається. Та? Ну, це шлях, все ж таки, це шлях. Тому це відео більше для тих, хто знає куди, але не знає як, можливо. І просто нетривіальне завдання. Перше, це зрозуміти, а як мені масштабуватися. І тут треба собі прям прописати 5-10 варіантів того, як виглядає ваш масштаб. І в чому він заключається? Він заключається в кількості клієнтів, чи він заключається в кількості грошей. І, кстати, дуже важливо, хто вдруг плутає одне з іншим, гроші і масштаб – це різні речі. Ти можеш заробляти одну і ту саму суму з різним рівнем масштабу. Абсолютно різним рівнем масштабу. Як знаєте, <laughs> можливо, бачили, да, підприємець із серії на «Жигулях», а їх підопічні вже на таких хороших іномарках, там на BMW і Audi. В цьому є десь, знаєте, доля правди, тому що підприємець бере на себе багато ризиків і, звісно, вкладає, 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 і іноді не купує собі якісь речі, тому що зайнятий масштабуванням бізнесу. І це теж важливо розуміти, що масштабування не дорівнює гроші. Тому, якщо ви хочете вдруг грошей, то тут треба інший запит ставити. Але воно може, ну, співпадати. Просто, щоб ви зрозуміли, що це різні паралелі.
Тож, ви пишете собі, як виглядає мій масштаб, мій новий рівень, да? Що в ньому є. Тому що коли ви бачите, ви можете відразу зрозуміти, що вам треба зробити, над чим вам саме треба попрацювати над новим масштабом. І давайте я переведу це на свої рельси, з яких я починала. Коли я була просто експерткою, да, то я там запускала, да, і вебінари, все, і клієнти, і навіть десь плюс-мінус іноді хорошо вдавалося вже заробляти. Але розуміючи, що я далі не пригну, я не можу проводити більше вебінарів, я не можу обслуговувати більшу кількість клієнтів, знаходячись не в точці масштабування. І коли я задала собі точку масштабування, наприклад, там 100 клієнтів, да, то відразу починається яка історія, а чи можу я їх обслужити? А хто з цими клієнтами буде контактувати? Я ж не буду з ними контактувати. Ну, з якоюсь кількістю, можливо, і буду, але не з усією. Тобто я перетворюсь просто на менеджера з продажу, ну ніяк не на ту людину, яка несе іншу цінність, да, раді чого це вся двіжуха. І тоді виникає питання, а команда? Та? Команда, треба команда. І тоді виникає наступне питання, там вже підіймаються страхи, тому що немає досвіду команди мати, і піднімаються страхи, типу, ой-ой-ой, а як керувати, а як платити, а чим платити, а якщо не вийде. І оці всі страхи, програми, вони підіймаються. І ваша наступна задача, коли ви фіксуєте, да, що мені треба для масштабу, і у вас починаються, ой, а у мене того, того немає, а я то і то не знаю, то ви прям це собі записуєте, тому що саме оце і буде для вас проходом для того, щоб цей масштаб з вами стався. Тому що для нас загальна картинка, вона просто, от ми її якось бачимо, от ми хочемо це мати. Але за цією картинкою завжди є, як я кажу, під капотом щось, да? Є зовнішня машина, є під капотом. Тому ми бачимо от зовнішню машину, хочу ось таке. А що під капотом? А скільки там сил? І так далі, і тому подобне. І виходить, що нам треба зрозуміти, що у нас під капотом, тобто в наших страхах, свідомості, підсвідомості і так далі по тексту. І це і буде ваш вектор напрямку руху. І тоді ви йдете, працюєте з цими страхами, і коли ви з ними працюєте, тобто тут, опять же, терапія, духовні наставники, ну, я з цим взагалі дуже швидко працюю, але, ну, в даному контексті, в даному відео не стоїть задача мені продавати вам послуги і так далі. Я хочу вам розкривати більше.
Хоча буду рада, звісно, якщо ви будете до мене звертатися, тому що я дуже швидко з цим працюю. Дорого, але, ну, результативно швидко. Но в цілому альтернатива у вас завжди є. Психотерапія, да, коучі і так далі. Головне розуміти вектор. Коли, знаєте, коли зрозумів діагноз, уже проблему, то це половина її рішення. Це дійсно так і є. Тому, коли ви розумієте вже вектор, що у мене є такі-то, такі-то страхи, то ви можете вже сходити банально до психолога і пропрацювати ці страхи. Ну, класно ж, класно. А коли ви не розумієте, і ви просто сидите і не масштабуєтесь, тому що ви не розумієте, що у вас під капотом, ну, тоді і масштабу цього немає. Ви просто сидите, і час проходить, і ви його просто втрачаєте банально. А так, будь ласка, ось вам пряма навігаційна карта, що робити. І ваша задача обов'язково працювати з внутрішнім спротивом, тому що спротив буде, і це норма, що він у вас буде. Бо без спротиву, знову таки, ну, жодна програма не хоче, щоб її позбавились. Програма, я маю на увазі установки, оці всі блокуючі штуки, які нас тримають, по яким ми живемо. Ті ж наші якісь псевдо-внутрішні опори, бо ви не розумієте, як жити інакше. Це нормально, тому що будь-який масштаб – це деактивація старого рівня. А ти на новому масштабі не жив, і ти не знаєш, як на ньому жити. Просто маєте це розуміти, що це нормально, це нормальний прохід. Тому завжди <clears throat> для мозку треба давати хоча б візуальне бачення, а як я буду жити по-новому, давати йому ці проходи. Вот, це на початку хоча б, тому що зараз я ці проходи навіть не даю. Ну, для вас поки що ок, ось так. І все. І тоді ви працюєте і повертаєтесь в, як то кажуть, в матерію і починаєте потихонечку пробувати масштабуватися. Да? Потихонечку, потихонечку. Чому потихонечку? Тому що ваша психіка должна привикати, звикати до нового рівня, до нових якихось дій. Сорі, трясе камеру, ну, яка дорога. До нових дій. І так ви поступово будете прогружатися, тому що ми боїмося масштабу, бо ми думаємо, що нам треба, знаєте, схавати це все і відразу. І наша психіка цього не витримує. А нам треба потихонечку, знаєте, як ложечка по ложечці, і тоді буде вам нормально. І ви такий раз зробили, оп, а попробую трошки більше реклами дати, а попробую там обслужити трошки більше клієнтів, а попробую тут, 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 а попробую тут, можливо, менеджера з продажу наняти, а попробую там чи асистента, чи ще чогось, да, на якихось умовах удобоваримих, щоб і вам було, і людині, можливо, теж підійдуть такі умови. То ви починаєте пробувати тестувати щось нове. І тоді у вас все буде абсолютний зіргут.
Ось так ви можете розблокувати свій масштаб і починати йти в свою реалізацію. А чи треба вам розповідати, що буде, якщо ви не підете туди? Вам буде. <laughs> От, я не жартую. Чому? Тому що душа не любить, коли її не слухають. Душа у нас головна тут зачинщиця цього всього. Їй все одно, боляче вам чи добре вам. Ні, ну кайфушки вона все-таки любить. А давайте так. Але оцей момент, він прям дуже супер важливий. Їй головне каруселі еволюціонувати, досягати своїх бажань, мрій, в тому числі, це теж душа ваша просить машину класну, а не якийсь матізік, хуїзік. Да? Вот. Тому реалізовуйтесь, ідіть в масштаб і, як каже китайська поговорка, не сси. Вот. І все буде хорошо. Не забудьте підписатися. Я, Боже, я буду старатися виходити вам частіше і обов'язково напишіть мені коментарі, як у вас взагалі з масштабом, а можливо, ви зробили цю практику і що у вас попіднімалося. Взагалі, в ідеалі, якщо ви так зробите, давайте з вами прям працювати, а не просто споживати контент. Все, всім чао.